Розкажи десять нетипових думок гінеколога і тікай. Секс під час місячних – це окей, якщо вам так комфортно. Мастурбація – це класно і для гормонів, і для настрою. Гінекологам все одно, як ви поголились. Головне, щоб вам було комфортно. Підмиватися п'ять разів на день шкідливо для мікрофлори. Стринги – це окей, але варто обирати спідню білизну з натуральних матеріалів. Гормональна терапія – це не страшно, якщо знайти грамотного спеціаліста, який правильно її підбере. Усі піхви різні, як відбитки пальців, не існує нормального вигляду. Лібідо зникає не просто так. Гормони, стреси, ваше здоров'я – все важливо, не ігноруйте. Клімакс – це не вирок, а новий етап. Життя після сорока п'яти років може бути навіть яскравішим, ніж до. Змазка або лубрикант необхідна не тільки для жінок після сорока, вона створена для комфорту незалежно від віку жінки. Згодні чи не згодні? Пишіть у коментарях. А якщо є питання стосовно жіночого здоров'я, запрошую до себе на консультацію.